Вітаю вас, малята! Я сьогодні познайомилася з чудовою дівчинкою. Звуть її Софійка. І запросила її до нас у гості.
Привіт, друзі! Я дуже рада з вами познайомитися. Я сьогодні до вас завітала не сама, а зі своїм найкращим другом Гавчиком. У мене хворі очі, і тому я не бачу навколишній світ так, як ви. А Гавчик допомагає мені пересуватися по вулиці, гуляти у подвір'ї, не наштовхуючись на перешкоди. А ще допомагає знайти дорогу додому після прогулянки. А ще у мене є ось така спеціальна паличка. Постукуючи нею навкруг себе, я на слух визначаю, що знаходиться навколо мене. А ще для таких людей, як я, на вулицях облаштовують доріжки, зупинки зі спеціальним покриттям. Такі доріжки допомагають нам вільно пересуватися вулицями. Такі люди, як я, не можуть бачити предмети навколо себе, але ми можемо їх розрізняти на дотик. А ще все, що нас оточує, має свої звуки, і за звуком ми можемо визначити, що відбувається навколо нас. А ви, друзі, вмієте розпізнавати, що навколо вас за звуком? Я пропоную вам гру «Відгадай, що звучить».
Це я з друзями на прогулянці. Вони мене уже зачекалися. Мені було дуже приємно з вами познайомитися. До побачення, до наступних зустрічей!